Вітаю, шановні гості. Мене звуть Олена Тарташник. Я начальник відділу розвитку електронних сервісів Департаменту інформаційних технологій Дніпровської міської ради. Дякую тим, хто долучився до нашої зустрічі сьогодні, і ми з вами поговоримо про відкриті дані та їх застосування.
Recording in progress.
Для забезпечення максимальної прозорості відкритості органів міської влади є дуже важливим вільний доступ до публічної інформації, зокрема публічної інформації у формі відкритих даних. Публічна інформація у формі відкритих даних дає змогу контролювати та відстежувати діяльність влади, сприяє доброчесності, дозволяє аналізувати та прогнозувати, боротись із корупцією, а також ефективніше та якісніше розробляти та впроваджувати політики. Скажіть, будь ласка, мене добре чути?
Так, чути.
Дякую. Дякую. Відкриті дані – дуже корисний сервіс для громадян. Наприклад, можна відстежити усе про надходження і використання благодійної допомоги, або які лікарські засоби придбані за бюджетні кошти. Ми постійно оновлюємо наш портал, зокрема, реагуємо на прохання мешканців додати нові категорії матеріалів, а також слідкуємо за рекомендаціями Міністерства цифрової трансформації України для оприлюднення наборів відкритих даних. Політика відкритих даних – це системний підхід цілей, заходів та інструментів, що спрямований на впровадження принципів оприлюднення відкритих даних та стале використання відкритих даних управлінцями, підприємцями та громадськістю. Вже протягом 3 років Україна входить в топ-3 країн Європи за рівнем зрілості сфери відкритих даних. Раніше відкриті дані в Україні розвивалися переважно на національному рівні.
Але вже на зараз їхній найбільший потенціал саме на місцевому. Зокрема, йдеться про мінімізацію корупційних ризиків в умовах децентралізації. Крім того, дуже важливо, що саме в Дніпрі портал розробляли у тісній співпраці громадськості та міської ради, і це дуже важливо. А отримавши ліцензійне програмне забезпечення від Міністерства цифрової трансформації України, інформація автоматично завантажується на державний портал відкритих даних data.gov.ua за допомогою харвестингу. Портал відкритих даних міста Дніпра, що ви зараз бачите на екрані, має дуже зручний та зрозумілий інтерфейс. Координація робіт із забезпечення та розвитку порталу за його інформаційним наповненням та технічною підтримкою здійснюється Департаментом інформаційних технологій, відділом розвитку електронних сервісів. Цей ресурс не є тільки інформаційним джерелом діяльності міської ради, він ще й є дієвим інструментом до вирішення багатьох питань мешканців громади. Нині портал відкритий і містить багато інформації, що постійно оновлюється. Завантажено вже близько 1500 наборів на сьогоднішній день, і це ще не кінець. Платформа є корисною громадським активістам, журналістам, розробникам програмного забезпечення, а також усім, хто цікавиться діяльністю органів місцевого самоврядування. Ресурс містить інформацію про різні сфери життя міста, зокрема медицину, будівництво, транспорт, фінанси, освіту, їх безліч. Ви можете це бачити на скріні, який зображений першим. Однак слід зазначити, що під час повномасштабного вторгнення існує певний перелік наборів відкритих даних, вільний доступ до яких обмежено через те, що шкода від публікації такої інформації і можливість використання ворогом переважає суспільний інтерес, як, наприклад, інформація про місце знаходження міських камер відеоспостереження. Як же саме приймається рішення щодо обмеження доступу до інформації, хто це робить? Для цього розпорядник інформації, власної інформації, має провести трискладовий тест. Зараз ви бачите на екрані невеличке зображення схематичне того, як саме приймається рішення щодо закриття або надання доступу до інформації. Розпорядник інформації має відповісти собі на три питання. Перше. Обмеження здійснюється лише на підставі закону України. Друге. Розголошення інформації може завдавати істотної шкоди цим інтересам. І третє. Шкода від оприлюднення такої інформації переважає суспільний інтерес в її отриманні. Тобто, якщо у вас тричі ви відповіли самі собі «ні», інформація може надаватися на загал. Якщо, відповівши на ці питання, ви відповідаєте собі «так», то доступ до цієї інформації має бути обмежений. Трискладовий тест являє собою саме засіб для перевірки наявності необхідних умов для обмеження доступу до інформації.
У вересні 2016 року Україна приєдналася до Міжнародної хартії відкритих даних. Пізніше, вже у 2017 році, принципи хартії впровадив і Дніпро. Міжнародна хартія відкритих даних – це міжнародна ініціатива, що сприяє співпраці, прийняттю та реалізації спільних принципів, стандартів і найкращих практик оприлюднення та використання відкритих даних у всьому світі. Будь-який орган місцевого самоврядування може подати заявку на приєднання до хартії, якщо він розпочав впровадження політики відкритих даних. Метою хартії є поширення демократії, боротьба з корупцією та сприяння економічному зростанню. Рішенням виконкому міської ради Дніпровської міської ради було затверджено план заходів і дій з реалізації принципів Міжнародної хартії відкритих даних у Дніпровській міській раді. Цей важливий крок дозволяє нам на сьогодні підвищувати рівень зрілості та прозорості роботи органів місцевого самоврядування, комунальних підприємств, установ та закладів, що є одним з важливих пріоритетів цифровізації нашого міста. Приєднання до хартії зобов'язує органи місцевого самоврядування впроваджувати в своїй діяльності наступні принципи відкритих даних. Ви зараз їх бачите на екрані, в нас їх 6, і ми чітко слідкуємо виконанню цих принципів. Перший – це відкритість за замовчуванням. Другий – оперативність та вичерпність. Третій – доступність та готовність до використання. Четвертий – порівнюваність та інтероперабельність. П'ятий – покращене урядування та залучення громадян. Шостий – інклюзивний розвиток та інновації. А зараз давайте трішки детальніше обговоримо ці 6 принципів, що саме вони собою несуть. Відкритість за замовчуванням. Принцип відкритості за замовчуванням передбачає презумпцію відкритості даних. Вся публічна інформація є відкритою за винятком випадків, визначених законодавством. Розпорядники мають проактивно відкривати нові набори. При цьому необхідно забезпечувати захист персональних даних й іншої інформації з обмеженим доступом. Оперативність та вичерпність. Цінність відкритих даних полягає в їх актуальності, тому дуже важливо оперативно оновлювати дані якнайшвидше після змін. У випадку транспортних даних зміни можуть відбуватися в режимі реального часу. Відкриті дані мають оприлюднюватись у первинній, незведеній і максимально деталізованій формі. Це забезпечить їх вичерпність. Доступність та готовність до використання. Доступність до використання має декілька аспектів. Перш за все, оприлюднення даних на порталах у машиночитаних форматах дає можливість для їх автоматизованого збору та обробки. По-друге, користувачі мають легко знаходити необхідну інформацію. Дані мають бути безкоштовними, це перш за все, та мати відкриті ліцензії.
Порівнюваність та операбельність, тобто можливість поєднання даних з іншими даними. Можливість комбінувати та поєднувати різні види даних значно підвищує їх цінність. Для цього дані мають бути порівнювані та підготовлені до поєднання з іншими даними. Наприклад, містити код ЄДРПОУ, мати однакові формати значень та виміри одиниць вимірювання. Покращене урядування та залучення громадян. Відкриті дані забезпечують прозорість та підзвітність. Завдяки впровадженню електронних сервісів стає можливим ефективніше залучення громадян для прийняття управлінських рішень. І останній – це інклюзивний розвиток та інновації. Відкриті дані сприяють інклюзивному економічному розвитку та інноваціям. Наприклад, підприємець може створити нові IT-продукти на основі таких даних. Інформаційний аудит Дніпровської міської раді проводився як наслідок виконання одного з принципів хартії. Підготовка. Інформаційний аудит – процес аналізу розпорядником інформації щодо наявності стану форматів, процесів управління та використання всієї інформації, яка перебуває в його володінні, можливості публікації її у формі відкритих даних. Одним із ключових, на мою думку, був саме проведення інформаційного аудиту, так як ми його вже проводимо 2 роки поспіль за координацією Департаменту інформаційних технологій та методикою Міністерства трансформації України. За результатами аудиту розробляються рекомендації, дотримання яких полегшить комунікацію між органами місцевої влади, громадськістю і бізнесом та зробить діяльність виконавчих органів міської ради та підпорядкованих комунальних підприємств, закладів та установ більш прозорою та підзвітною. Щорічне проведення інформаційного аудиту надає нам системний підхід щодо аналізу наявності публічної інформації та можливості виявлення нових даних, а також вдосконалення процесу оцифрування публічної інформації. Зараз ми з вами розглянемо більш детальніше, як саме проходить інформаційний аудит в Дніпровській міській раді. Він поділяється на 5 етапів. Перший етап – це підготовка до проведення інформаційного аудиту. Під час проходження цього етапу відбувається кабінетне дослідження відкритих даних виконавчих органів міської ради, дослідження офіційних сторінок на офіційному вебсайті міської ради, а також анкетування громадськості щодо публічної інформації, яку б вони хотіли бачити. Тобто досліджується вся інформація, яка взагалі створюється, використовується, оновлюється, але це все відбувається на місцях в кабінетному режимі. Ми, як аудитори Департаменту інформаційних технологій, досліджуємо і робимо свої висновки. Наступним етапом є проведення віддаленого інформаційного аудиту. Цей етап – це етап анкетування розпорядників інформації за всіма видами інформації, що створюються в процесі їх діяльності. Далі відбувається аналіз анкет, отриманих від відповідальних осіб за заповнення. Це дає можливість визначити ряд виконавчих органів, які візьмуть участь у проведенні очного етапу інформаційного аудиту. Це буде третій наш вже пункт. Проведення очного інформаційного аудиту інтерв'ю в структурних підрозділах. Очний етап дозволяє, виходячи на місця, зрозуміти і побачити, як саме та у якій формі створюється, ведеться та зберігається інформація, а також дослідити, яку саме інформацію можна цифровізувати або перетворити у відкриті дані, що робить її публічною та доступною громадянам. Аналіз результатів проведення аудиту та підготовка звіту за результатами інформаційного аудиту – це наш четвертий етап. На цьому етапі аудитори підбивають підсумки попередніх етапів та створюють звіт з рекомендаціями. Звіт дослідження підбиває підсумки дослідження за всіма етапами, в ньому прописуються всі наші висновки, всі наші рекомендації, що ми побачили, що ми хотіли б додати, що ми б хотіли порекомендувати. І потім вже публікація звіту за результатами проведеного інформаційного аудиту відбувається на сайті Дніпровської міської ради та оновлюється набір даних результати інформаційного аудиту, як на нашому місцевому порталі відкритих даних data.dniprorada.gov.ua, так і на єдиному державному веб-порталі відкритих даних. Відкриті дані – це нова форма надання доступу до інформації, що з'явилася внаслідок поширення процесів цифрової трансформації. Вона передбачає можливість машинної обробки інформації, а також безоплатність і свободу її використання. В Україні масив відкритих даних настільки великий наразі, що на цьому можна створити окремі IT-продукти. Відкриті дані допомагають економити, приймати обґрунтовні рішення та покращувати бізнес-процеси. Відкритий доступ до інформації сприяє створенню сервісів, які полегшують пошук інформації та допомагають вирішити низку проблем для бізнесу, громадськості та державних установ та дає можливість створювати різні корисні додатки. Наприклад, наш мобільний додаток для відстеження пересування транспорту міського Dnipro Inclusive, Dnipro GPS Inclusive.
Додаток розроблено для людей з порушенням зору, які використовують програми для озвучування інформації на екрані. Також він зручний для людей з розладами руху. Інтерфейс не містить дрібних елементів. Як ви бачите на скрінах з цього додатку, все зображено досить чітко, літери великі, текст виражено добре, тобто контраст відбувається так, як він має бути і для слабозрячих, да, і для з розладами руху людей. Додаток є інклюзивним, тобто використовувати його можуть всі бажаючі, і ми з вами, і ті, хто цього дійсно потребує. Він дозволяє знайти потрібну зупинку й автоматично прокласти до неї піший маршрут за допомогою Google Maps, вибрати бажаний транспорт і встановити кінцеву зупинку на маршруті. Також можна на вибраній зупинці дізнатися час прибуття транспорту. Якщо транспорт, що прибуває, має низьку підлогу, що дуже важливо, це також видно в прогнозі. Прогноз відсортовано та по прибуттю транспорту, тобто один і той же маршрут може бути кілька разів в списку прогнозу. Також додаток повідомляє про наближення та прибуття до кінцевої зупинки. І він це робить голосом, тобто людина, якщо навіть не дивиться на телефон, вона його почує, якщо він буде в неї просто в руці, що наразі зараз буде доставлено вже трамвай або там маршрутне таксі. Для того, щоб долучитися до світу відкритих даних та вільно користуватися всією інформацією, що на ньому міститься, вам необхідно зареєструвати свій обліковий запис користувача на порталі відкритих даних Дніпра. І зробити це можна всього в кілька кроків. Наразі ви бачите на екрані в себе кілька скрінів, які вам пошагово розкажуть і допоможуть, як ви можете зареєструвати свій обліковий запис. Для початку треба на порталі натиснути кнопку «Зареєструватись» в правому верхньому куті сайту. Далі заповнюєте поля форми реєстрації. Для створення введення логіну необхідно використовувати лише латинські літери, без пробілів та з використанням лише малих літер. Це дуже важливо. При вказанні імейлу використовуйте пошту, яку ви регулярно перевіряєте. На неї вам приходитимуть сповіщення. Тобто, якщо ви точно знаєте, що ви пам'ятаєте логін, пароль, то, будь ласка, вказуйте її. Ваш пароль повинен містити 8 символів чи більше, це вже за бажанням. Повторіть введення того самого паролю у полі «Підтвердити». Бачите, так?
Перевірте правильність заповнення полів та натисніть на кнопку «Створити обліковий запис». Якщо якесь із полів не заповнене або заповнене неправильно, ви побачите на екрані повідомлення про помилку. Якщо ні, то я вас вітаю, у вас створено обліковий запис. Далі, щоб почати роботу з порталом, вам треба перейти знову на головну сторінку порталу і натиснути кнопочку «Увійти», бачите, в лівому верхньому куті сайту. Введіть у відповідні поля свої створені логін та пароль до аккаунту, які ви вже знаєте, і натисніть кнопку «Увійти». Все, таким чином ви потрапляєте до категорії користувачів відкритих даних міста Дніпра. З цим я вас і вітаю, шановні. А тепер, будь ласка, якщо є у когось питання, я з радістю вам відповім і допоможу. Доброго дня, як можу до вас звертатися? Так, дуже приємно, Олександр, дякую за запитання. В процесі своєї діяльності розпорядник створює певний вид інформації, яка є публічною вже завідомо. Але для того, щоб така інформація перетворилася на відкриті дані, її необхідно перетворити, адже відкриті дані мають оприлюднюватись у первинній, незведеній і максимально деталізованій формі, тобто бути машиночитаними, структурованими та такими, що дають змогу ідентифікувати і перетворити їх на конкретні дані без участі людини, тобто самою машиною. Будь ласка. Є ще питання?
Доброго дня. Так, ще в мене є питання. Мене звати Ірина. Скажіть, будь ласка, хто саме вирішує, як буде побудована інформація в наборах даних?
Ірина, дякую за запитання. Дивіться, кожен розпорядник інформації керується в своїй роботі з відкритими даними, перш за все, рекомендаціями Мінцифри, наше Міністерство цифрової трансформації України. Для оприлюднення наборів даних це дуже важливо. Так ми можемо побачити частоту оновлення інформації, тип даних, формат файлу, назву ресурсу, а також саму структуру ресурсу. Тобто всі покрокові рекомендації, всі покрокові наші підказки, вони всі є на сайті Міністерства цифрової трансформації, якими ми кожен день керуємося в своїй роботі. І вони саме нам підказують, хто вирішує, тобто там розписано, який розпорядник має надати цю інформацію, як вона має бути побудована і як вона має бути зображена. Дякую.
Так, зрозуміло, дякую вам.
Так, добрий день, у мене ще є питання.
Доброго дня.
Так, чи можуть мешканці громади впливати на те, які саме набори даних будуть опубліковані?
Так, звичайно, дякую за запитання. Кожен авторизований користувач, я вам вже розповіла, як ви можете авторизуватися, може, заповнивши відповідну форму на порталі, запропонувати таким чином розпоряднику оприлюднити набір відкритих даних, якого на порталі досі не було, та побачити пропозиції інших користувачів та статус цих пропозицій. Тільки я прошу звертати увагу на те, що пропозиції до оприлюднення наборів даних мають консультаційний характер, тобто ви б нам підказуєте, що б ще можна було розмістити на нашому порталі, але такі рекомендації не розглядаються розпорядником в порядку запитів на доступ до публічної інформації та звернень. Це дуже важливо. Дякую за запитання.
Дякую.
Доброго дня. Є питання. Хто визначає, які самі набори даних повинні бути у відкритому доступі обов'язково?
Дякую за запитання. Постановою Кабінету міністрів України 835 регулюється, які саме набори даних повинні бути у відкритому доступі, як часто їх потрібно оновлювати та хто за це відповідає. Також слід зазначити, що ще у 2019 році уряд запропонував річну оцінку роботи розпорядників, модерацію даних перед публікацією на державному порталі, а також розширив перелік обов'язкових до публікації наборів даних з 616 вже майже до 1000 наборів, куди, зокрема, входять набори різні, за різними категоріями поділені, і там є і набори органів місцевого самоврядування 57 основних, і 16 наборів, які мають заповнювати всі розпорядники інформації відповідно до компетенції. Дякую за запитання. Чи є ще питання?
Так, дякую, зрозуміло.
Дякую. Є ще питання? Я зрозуміла. Дуже вам дякую. Приємно було з вами сьогодні поспілкуватися. Всім гарного дня і запрошую до світу відкритих даних. Там дуже цікаво, я вас запевняю.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
На все добре, до побачення.